Не запізнись, не запізнись, коли Господь дає нам час. Не запізнись сказати дякую, пробач, люблю, комусь посмішку подарувати, кого обнять, кому цукерку дать. Не запізнись, якщо потрібна допомога, втіха, не запізнись зробить добро. Для Бога все важливо, це не дрібниці. Там, де ти є, служи, роби добро. Саме ти можеш стати благословенням, підбадьоренням для зраненої душі. Борись зі злом, перемагай добром, будь мудріше і сильніше, бути злим не варто, не гнівись, якщо треба, трохи пожурись. Але далі знову в бій, даруй тепло, твори добро, бережи того, хто поруч, цінуй усе, що Бог подарував. Май мужність, силу, бути чесним, не забувай, що ти є світло. Амінь.